Виконавчий комітет Бориспільської міської ради перевіряє ціни на основні продукти харчування. Щотижня відділ економіки слідкує за тим, аби граничні торгівельні надбавки на визначені продукти харчування – хліб, борошно, макаронні вироби, яловичину, птицю, молоко, рис, пшоно, курячі яйця, сметану, ковбасні вироби, цукор та крупи – не перевищували п'ятнадцяти відсотків від цін виробника. Цей перелік встановлений Кабінетом міністрів, адже саме ці продукти є найпопулярнішими серед громадян. Не обходиться і без правопорушень, адже підприємці переважно завищують ціни. Існує певний план вирішення цієї проблеми.
Коли ви в проведенні моніторингу виявляються випадки на завищення роздрібних цін в мережі міста, тоді ми інформуємо інспекцію по цінах Київській області про суб'єкти господарювання, у яких ціни вищі, ніж потребує чинне законодавство. І в такому разі тоді вже інспекція по цінах вживає відповідні заходи до даних суб'єктів господарювання.
Ми вирішили провести власний моніторинг цін, тож завітали на центральний ринок. Приємно були здивовані тим, що цифри на цінниках тут не суттєво більші за ті, що у супермаркетах. Вартість сиру та сметани за кіло складає тридцять гривень. Також ми побачили досить дешеві яйця за два п'ятдесят, але поруч з ними були і ті, що за три-чотири гривні. Серед молочних виробів є масло, яке обійдеться тридцять дев'ять гривень за кілограм, та молоко, його ціна коливається між п'ятьма та семи гривнями. Бажаючих придбати сир вразить широкий вибір. Ласий шматочок можна отримати лише за двадцять п'ять-тридцять гривень. Якщо ви захочете придбати борошно, це вам обійдеться в чотири гривні за кілограм. Для приготування дієтичних страв вам знадобиться куряче м'ясо, яке наші господарочки мають можливість придбати за двадцять-тридцять гривень. Ціна на цукор складає лише десять-одинадцять гривень. При виборі продукції, яка швидко псується, слід зважити на умови, в яких вона зберігається. Нагадаємо, що подивитися результати моніторингу ви можете на сайті Бориспільської міської ради. Аліна Черпак, Катерина Давидова, новини, телеканал Бориспіль.